Казка кривенька качечка. Були собі дід та баба, та не було у них дітей. От вони собі сумують, а далі дід і каже бабі. Ходім, бабо, в ліс по грибки. От пішли. Бере баба грибки, коли дивиться, у кущику гніздечко, а в гніздечку качечка сидить. От вона дідові. Дивись, діду, яка гарна качечка. А дід каже візьмемо її додому, нехай у нас живе. Стали її брати, коли дивляться, Аж у неї ніжка переломлена. Вони взяли її тихенько, принесли додому, зробили їй гніздечко, обложили його пір'ячком і посадили туди качечку. А самі знов пішли погрибки, вертаються, аж у них прибрано, хліба напечено. Борщик зварений. От вони до сусідів. Хто це? Хто це? Ніхто нічого не знав. Другого дня знов пішли дід і баба по грибки. приходять додому, аж у них і варенички зварені, і починочок стоїть на віконці. Вони знов до сусідів. Чи не бачили кого? Бачили якусь дівчину від криниці водицю несла. Така, кажуть, гарна, тільки трошки кривенька. От дід і баба, думали думали, хто б це був. Ніяк не вгадають. А далі баба дідові каже. Знаєш що, діду? Зробимо так. Скажемо, що йдемо по грибки. А самі заховаємося та й будемо виглядати, хто до нас понесе воду. Так і зробили. Стоять вони за коморою. Коли дивляться, аж із хати виходить дівчинка з коромислом. Така гарна, така гарна! Тільки що крівенька трошки. Пішла вона до криниці. А дід і баба тоді в хату. Дивляться, аж у гніздечку нема качечки, тільки повно пір'ячка. Вони тоді взяли гніздечко та й укинули в піч. Воно там і згоріло. Коли жиде дівчина з водою. Війшла в хату, побачила діда й бабу, та й зараз до гніздечка. Аж гніздечка нема. Вона тоді як заплаче. Дід і баба до неї кажуть, не плач, Галочко, ти будеш у нас за дочку. Ми будемо тебе любити і жалувати, як рідну дитину. А дівчина каже, я до віку жила б у вас, якби ви не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною. А тепер, каже, не хочу. Зробіть мені, діду, кужілочку й веретенце, я піду від вас. Діди баба плачуть, просять її зостатися. Вона не схотіла. От дід тоді зробив їй кожілочко й веретенця. Вона взяла, сіла на дворі й пряде. Коли ж летить каченят та буночок? Коли ж летить каченят та буночок? побачили її й співають. Он де наша діва, он де наша Іва. Наметеному дворці. На тесаному стовпці кужілочка шумить, веретенце дзвенить. Скиньмо попір'їнці нехай з нами летить. А дівчина їм відказує Не полечу з вами. Як була я в ложку, виломила ніжку, а ви полинули. Мене покинули. От вони й полетіли далі. Коли летить другий табуночок. І ці теж. Он, де наша діва, он, де наша Іва, На метаному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, Веретенце дзвенить. Киньмо по пір'їнці, нехай з нами летить. А дівчина їм відказує: Не полечу з вами. Як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули. Коли ж летить третій табоночок каченят? Побачили дівчину. І зараз. Он, де наша діва, он де наша Іва, наметеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, Веретенце дзвенить. Скиньмо попір'їнці. Нехай з нами летить. Скинули їй попір'їнці. Дівчина увертілася в пір'ячко Зробилася качечкою і полетіла стабуночком, а дід і баба знов самі зосталися. Кінець казки.